Просили показати, як будемо відкривати гортензії. Оце вони в такому стані зараз. Після того, як відкрию, покажу. І три кущика ми зробили вігвам, бачите? Також відкрию і покажу. Там ото кущик укладали, а це такі пірамідки вігвам. Все ми розкрили. Троянду Дороті відкрили. Трояндочку хочемо сьогодні трішечки підняти. Побачимо, якщо достатньо буде часу. Покажу вам, в якому стані я укладала їх. Оце вони так зимували, бачите? Листя нагребла сюди, поприщіпували їх до землі. Це найкращий кущ, який квітував. Я потім заставку зроблю вам, який це кущ. Поділила на 4 частини і кожну частинку приколола до землі. Як вона перезимувала, дуже добре. Я вважаю, що дуже добре перезимувала. Подивіться, зелененькі бруньки є. І тут брунька зелена, і там і маленькі гілочки також зелена брунька, і там також. Всі бруньки зелені. Оце, бачите, отакі дуги. І вона зразу піднялась. Бачите, як воно зразу пружині. Це ж вона, оце ця дуга була, а на деяких я ще на оцю бумагу клала кирпичину. Я показувала осінню. Так, підняли цю. Тепер попробуємо цю підняти. Вона зразу раз і піднімається. І потім вона сама по собі буде вирівнюватися. Так, дві. Тепер цю відкриваємо. Опа. Вже вище робиться. І оця. Все. В такому стані я її залишаю. Я тільки, може, допоможу їй. Бачите, переплелося. То, може, треба трошечки отак допомогти їй, щоб вони друг друга не ціпляли. Бо зараз, саме зараз, дуже ніжні оці бруньки. Вони так знімаються, вони так злітають прямо. І слабенько тримаються, тому треба дуже обережно, щоб не скинуть бруньку. Так, тут, бачите, тут всі гілочки окремо. Тут також, да? Тоже все, одну оцю підняла, оцю розпутала начебто, і все. Там я бачу, що нічого, а отут запутано. Бачите, тут спутано. Ось, отак поможу їй трошечки. І оцю догори достала. Потім, що тут ще? Це вирізати треба. В стані залишаю, але ще я буду робити санітарну обрізку. Буду дивитися, яка гілочка, наприклад, дивіться. Бачите гілочку? Вона суха. Я її буду отам, отаку, ось отаку, отаку одріжу. Отут. Отаку.
Потім десь ще, може, побачимо. Ось о, гілочка суха. Вона прямо з землі йде суха. Так, також виріжемо. Оці, ой, собака не дає знімати. Оці вігвами ми, дивіться, один шар ми зняли. Навкруги труб була теж спанбонд. І тут зняли. Залишили тільки тобто один спанбонд. Ну, я так роздивилася так туди, подивилася, бачите? Якщо покажу. Ось брунічка жива. Та великого морозу не було, то вона повинна бути жива. Але я її поки залишаю, хай вона побуде. Воно. Я бачу зелененьке. І тут також ми один зняли, троянди відкрили плетисті. Вже вони, дивіться, бачите, листочки вже є. Треба бігом прив'язувати. Але сьогодні ми не встигаємо. Бруньки всі прокидаються. Бачите, вже з листочками. Отак арочка, отам арочка. На ту сторону лежать гілки, на цю сторону. І ця арочка. І на ці арочки також, це Дороті. Все. Оце гортензія, не знаю, як вам буде видно. Також я все познімала, і вона трошки вирівнювалася, але я їй допомогла розпутатися, а тут не допомогла. Бачите, ось. Отак, о, треба трошки її оттуда. Ось о, переплелися, дивіться. Допомагаємо, о, розпутуємо. А підніметься вона сама. Тут також дивимось. Ця гілочка нормальна, ця нормальна. А оце дивіться, з бруньками, і вона, бачите, куди пішла. Отак. Так само оцю. Отак. Допомагаємо. Бо вони ж підуть листя, то тоді буде пізно. Але це гортензія, цей кущ ми пересадили осінню у кінці жовтня. Ми як приїхали з Закарпаття, то цю гортензію ми пересадили, тобто цю гортензію ми пересадили в кінці жовтня, а оту гортензію, оту, ми пересадили перед від'їздом в Закарпаття наприкінці вересня. І вона набагато краще перезимувала. Вона встигла трішечки більше укорінитися. Бачу, набагато більше гілочок перезимувало. Бачите, бруньки засохли, одрізаємо тут. І так, це буде санітарна ще обрізка, я вам сказала, що ще будемо дивитися і дивитися, бо ще ж не ясно. Так, ну це, бачите, як гарно. Оце пішла хорошо. Гарно, оця пішла гілочка, оця гілочка добре перезимувала, оця, але тут будемо обрізати, отак ось залишати. Я вам скажу, якщо 50% залишилося живих гілок, то це вже дуже добре. Бо такий величезний кущ, як ми пересаджували один, і ото другий, і ото другий, то я нікому не раджу Пересаджувати такі великі кущі. Мало того, що дуже важко викопати, важко його тягнути на друге місце, ну і погано приживається, бо дуже старий кущ. Так, отут розпутати треба. Отак, трошечки, трошечки це нагору візьмемо, хай на горі буде. Тим паче, що живі гілочки, тут також живі гілочки, а тут, ну, під питанням, ще ми будемо дивитися і дивитися на них. Але є такі, мені десь здалося, що я бачила зовсім ось. Оце, дивіться, оце гілка зовсім не прокинулася. Бачите, ніде. Ми будемо її обрізати, може, у нас такі є ножниці, сучкоріз. А може, пилкою випиляємо, побачимо. Ну, а так, ну, десь щось будемо зрізати. Оцю гілочку ще мені не ясно. Одна брунька на всю гілку, дві брунечки, ось на всю гілку. Ну, це хіба це? Ні, це не брунька. Теж будемо випилювати її при самій землі будемо випилювати. Тим паче, що вона такого, бачите, так зігнулася, страшне. І оця сторона також. Оця гілка піде на... Бачите, оце будемо випилювати чи вирізати. І оця внизу також. Ну, трошки буде рідший кущик, але все рівно він пережив зиму і витримав пересадку. Оцей ми посадили наприкінці десь жовтня, ну, в другій половині жовтня. А отий кущик пересадили наприкінці вересня. То отий краще перезимував. Все-таки на цілий місяць майже на цілий місяць раніше пересадили. А це широколисна гортензія, то вона дуже капризулька. Ну, давайте заглянемо, як оця гортензія перезимувала. Зараз ми побачимо. Я її так закутала. Мені так її шкода, дуже гарно. Дивіться, зараз побачимо. Ну так собі, я вам скажу, не дуже. Не дуже, ще й зламалося. Ну, але є, брунька є, ось одна. Так, це можна вже прибрати. Я тільки накрию, а приберу оці прищепки. Вони такі. О, зняла. І тепер дивимося, що тут у нас залишилося. Бачите, з листочками її накривала. Так. Ну, не знаю, от нічого не скажу. Мені не подобається оцей стан таких бруньок. Такий стан мені не дуже подобається. Може, вони й спарилися. Але знизу є, але то не квіткова. Квітнуть можуть не цвісти. Шкода буде, як не зацвіте, бо вона дуже гарна, така яскрава-яскрава. Ну, будемо бачити, правда?
Може подвійне укриття її трішечки. Може, вони погнили, як то кажуть, спарилися. Оце погана брунька. Тут також. Це під питанням, бачите? Вона така не зелена, може, ще зарано, а це зовсім зламалося. Але бруньки, ну це зламалось, да і все. Оце, бачите, воно поламало його. А може, сніга. Сніга у нас був сніг. Сніг тут лежав. Не подобається мені вигляд у неї. Захоче, хай тоді брунька прокидається. Не захоче, все рівно вона від коріння піде. Я не знаю, як ця в мене новенька. Буде вона квітувати на пагонах цього року чи не буде, не знаю. Але моя рожева не квітує. Ну і покажу вам невеличкі весняні приємності. Дивіться. Примула. Оце перший кущик, який вже навіть наче весь уже рос. Але там дуже багато ще бутонів. Але він, бачите, таку напівкулю має вже. Бо ці ще так собі, ще ростуть. І ця також. Але оцей гарно дуже. Він такий жовтенький. Дуже гарнюній. Оце якби не дача, то ці нічні наші тривоги, то можна було з глузду з'їхати. А так трошечки відволікаємось на квіточки, на роботу на дачі. Ну, тобто земля, вона трохи якось так відволікає від поганих думок. Оце дуже красивий буде. Оце дуже гарний, дивіться, яка дуже гарний колір. І зверніть увагу, які вже пуп'янки у гіацинтів у синіх. Бачите, які гарні. Здорові, здорові вже. І вже тет-а-тет нарцис з квіточками. Це ще тільки початок. Але вже гарно. Вже так, наче на душі тепліє, як воно це яскраве таке робиться.